Володимир Рагульський впорядкував ескіз муралу, частину малюнків зробив сам, частину зробила херсонська молодь.
Я називаю його мрійник, тому що тут у нас є, ну, типу, центральний персонаж. Він мріє, і це його фантазії. То є щось від коміксу, є щось більш таке декоративне. Тому він такий теж різний, як і мрії, як і думки людини.
Володимир Рагульський додає, що мурал має певний філософський зміст.
Там є ідея, собака Павлович або Діоген, ну і, звісно ж, сам Діоген, є три музи і є Фенікс. Образів багато, і вони можуть як скластись у щось одне, так і не скластись, так і бути просто розрізненими образами. Але так чи інакше, все це про думки, все це про ідеї, все це про відродження якесь навіть.
Ірина Думіна малює мурал, говорить, хоче отримати додатковий досвід, зараз вчиться цьому.
Цю частину роботи я вирішила зробити, тому що я поки що не маю багато досвіду в малюванні муралу, і я тільки вчусь. І в тій частині роботи, що я роблю сьогодні, багато однотонних кольорів, і мені буде так трошки легше навчитись.
Мурал роблять за грантові кошти, так само, як і молодіжний простір, вхід до якого і облаштовують зараз у вигляді муралу. У майбутньому молодіжному просторі з вересня почалися ремонтні роботи. Зараз тут встановлюють гіпсокартон, потім проведуть декоративний ремонт і облаштують молодіжний простір, який має відкритися у грудні, сказала регіональна представниця «Будуємо Україну разом» Анна Свинаренко.
Ліворуч у нас буде зона для працівника майбутнього простору, праворуч у нас буде розташована зона, наприклад, для відпочинку вже самих відвідувачів. Також планується там, де зараз йдуть роботи, така зона для чаю.
У молодіжному просторі можна буде відвідати лекції, тренінги, переглянути фільм або поспілкуватись, сказала Анна Свинаренко. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.